В нас сьогодні будемо обговорювати це тему, як дрібна моторика впливає на розвиток пізнавальних процесів діток. В нашому сучасному світі е, все більше стає навчання інтерактивним, а цифрові технології відіграють вже значну роль в нашому житті, і дуже важливо не забувати про базові елементи фізичного та когнітивного розвитку. Тому саме дрібна моторика, тобто контроль і координація дрібних м'язів
І всі я здавали.
Дрібної моторики та пізнавальних процесів.
рук, вона і е,
вісімдесят років діду.
є ключовим, так, є ключовим елементом, який впливає на увагу, пам'ять і навіть на творчі здібності діток. І так, що ж таке наша дрібна моторика? Це здатність виконувати точні координовані рухи дрібних м'язів кісточ, кісті рук та пальців. Такі дії включають письмо, малювання, застібання гудзиків, ну і тому подібні. А дані навички розвиваються відповідно до фізичних параметрів дитини в тому чи іншому віці. Важливо розуміти, що кожна стадія розвитку дрібної моторики має на увазі, що всі попередні стадії повинні бути успішно опановані. Тобто, поки одне не опановане, не може розвитися наступне. З нейропсихологічної точки зору розвиток дрібної моторики залежить від скоординованої роботи кількох ділянок нашого мозку. Це лобова кора, яка відповідає за планування рухів, контроль їх дій, моторна кора регулює точність та швидкість наших рухів, центри мозочка, вони забезпечують координацію, баланс і плавність рухів. У дітей, коли вони вчаться виконувати нові рухи, ці зони мозку формують нові нейронні зв'язки. Тому вправи на дрібну моторику не тільки покращують фізичні навички, але й активують розвиток наших когнітивних функцій. Трошки пройдемося по нормативам розвитку цієї дрібної моторики. Тонка моторика рук – це різновид наших повторних рухів, в яких беруть участь дрібні м'язи рук. Ці рухи не є безумовними рефлексами, тому вони вимагають розвитку. Перші рухи виправлення рук немовляти над своїми грудьми, вони починаються розвиватися в момент з'явлення комплексу позбавлення, коли дитині відкривається тому світу нашому. І це є саме відправна точка, з якого починається руховий розвиток дитинки. До шести місяців дитинка вже рефлекторно хапає предмети, Несвідомо тягнеться руками до предметів, десь плюс-мінус три місяці. Усвідомлення вже починає хапати щось. Хапає двома ручками, коли предмет такий великий, щоб йому зручно було його взяти. Ближче до п'яти місяців вже хапає предмет однією рукою. З шести місяців вже свідомо починає тягнутися за чимось цікавим. Якщо ці моменти трошки запущені, то е, негативні наслідки – це недостатній розвиток м'язів, координації їх роботи, затримка органів, розвитку органів чуттів через брак ігрової діяльності і органів чуття через е, затримка розвитку органів чуття. З шести до дванадцяти місяців дитинка вже тягне до предметів, хапає їх, краде, кладе до рота, навмисно кидає предмети або підіймає іграшки, перекладає предмети з однієї руки в іншу руку. А з рок, з ріку до двох вже дитинка будує вежу з трьох кубиків, збирає пірамідку з десь чотирьох кілець, вставляє кілочки в отвори, перегортає сторінки в книжечки, ну, по дві-три, бо ще маленькі вони. А, може малювати хаотичні лінії, натискає кнопочки, малює якісь візеруночки, щось в такому дусі. А, їсть вже з мінімальною допомогою дорослої, спілкується жестами, тобто вказівний жест вже дитини сформований. Самостійно вже їсть ложкою, бере чашку, може попити з чашечки. В два-три рочки вже все попереднє розвинено, плюс додається вже нанізуємо намистинки, перевертаємо по одній сторінці в книжечці, може просто зробити ножицями розріз, вже може тримати олівець великим та вказівним пальчиком. Більшість дій робить однією рукою, малює лінії, крапки, кола, використовуючи не всю руку, а тільки кисть. З три-чотири рочки вона вже будує з дев'яти кубиків, може намалювати коло за зразком, ліпить всякі кульки, ну, блінчики, використовує другу руку для підтримки предметів, щоб щось зробити, ну, як допоміжна стає ліва або права, і е, може розрізати вже ножицями папір. чотири-п'ять вже вирізує за контуром, малює квадратик, може писати число, літери, ну, за зразком.
Навички провідної руки вже більш впевнено видно, самостійно одягається, знімає одяг. п'ять-шість вже вирізує непрості фігури, малює трикутничок, розфарбовує за контури, бере олівець вже трьома пальчиками, тобто в цьому віці вже такий більш точна робота нашого мозку починається закріплюватися. Прикріплює шматочки паперу, робить аплікації, малює найпростіші малюночки. І тут важливо не пропустити моменти, бо далі будуть труднощі вже з написанням робіт та швидка втомлюваність дітей при таких роботах. шість-сім вже дитинка правильно пише багато букв і цифр, впевнено малює олівцем, виконує різні моделі з конструктора, самостійно зав'язує шнурки. І в сім-вісім років наша вже хто першокласник, хто другокласник, розбірливо пише і якісно виконує а, різні роботи. І так, розвиток когнітивних здібностей у зв'язку з розвитком рухових е, рухів рук пояснюється тим, що вивчають різні предмети, тобто певний практичний контакт з предметами, діями з ними приводять до відкриття всіх нових і нових властивостей об'єктів та відносин між ними. Якщо дитина торкається якогось предмета, то м'язи шкіри рук в цей час вчать очі, мозок бачити, сприймати дотиком, розрізняти, запам'ятовувати. Рука пізнає, а мозок фіксує відчуття сприйняття і поєднується їх з зором, слухом, нюхом, і складається такий інтерактивний образ і уявлення, що це. Процес психічного розвитку відбувається за умови високої рухової активності дітей. При регулярному використанні перехрещених рухів утворюється велика кількість нервових волокон, що пов'язують півкулі між собою і сприяють розвитку вищих психічних функцій. Як саме наша рука вивчає і обстежує предмет? З, роз... з погляду на увагу. Рухи, які вимагають точності, допомагають дитині розвивати здатність зосереджуватися. Наприклад, дитина, яка вчиться обводити контури або малює, одночасно тренує свою увагу, адже для виконання завдання потрібна її концентрація. Пам'ять. Нейропсихологічне дослідження показують, що письмо від руки стимулює активність гіпокампу, структури мозку, яка відповідає за довготривалу пам'ять. Такі заняття, як складання пазлів, що робота з пластилином, також сприяють кращому запам'ятовуванню інформації через активну участь рухового аналізатора. Просторове мислення. Завдання на дрібну моторику, такі як складання конструктора чи малювання геометричних форм, допомагають дитині краще орієнтуватися в просторі. Це стимулює розвиток уяви, здатність до абстрактного мислення.
Нейропсихологічний підход до оцінки розвитку моторики. З цієї точки зору є своєрід... е, дрібна моторика є своєрідним дзеркалом стану мозкових функцій. Проблеми з виконанням тонких рухів можуть свідчити про затримки розвитку або порушення роботи лобових часток мозку, мозочка або інших структур. Наша рання діагностика за допомогою нейропсихологічних тестів включає використання спеціалізованих методик, які дозволяють оцінити це функціонування. Такі тести допомагають виявити можливі затримки чи порушення ще до прояви виражених симптомів. Це особливо важливо для дітей, оскільки раннє втручання підвищує шанси на успішну корекцію. Ну, наприклад, є такі, ми вже всі знаємо, тест на графомоторні навички дитині пропонують обводити контури, малювати спіраль, писати букви чи цифри. Це дозволяє оцінити точність рухів і рівень розвитку моторної координації. Малювання людини. Дитинки пропонують намалювати людину і за деталями малюнку оцінюють її когнитивний розвиток та дрібну моторику. Дворукова координація. Завдання використ... виконувати різні рухи одночасно обома руками. Наприклад, малювати різні фігури. Це тест на взаємодію між півкулями мозку. Рухові проби. Завдання на відтворення послідовності рухів. Ми показуємо серію ударів там, по столу кулаком, кулак, ребро, ладонь і в такому дусі. Що ми робимо з результатами? Якщо виявлена затримка, то ми починаємо з неї працювати. Якщо, е, на щастя, там нічого страшного немає, то ми...
На звук.
Так, я повернулася. Мене чутно, не підскажіть, будь ласка.
Так, так.
На якому моменті роботи корек-, е, корекційної розвиткової роботи ми проводимо роб-, ваше інтернет-з'єднання неустойчиво, отлично. І презентація пропадає, да?
Ні, презентація є.
Ні, все добре. Так. А, так. Проводимо готовність до розвитку, нормалізація тонусу м'язів рук, розвиток координації, узгодженості рухів рук. Захват предметів. Вміння дотягуватися до предмета, брати, утримувати його, а також маніпулювати ним. Розвиток сприйняття, розвиток е, всіх предметів на відчуття, зорово-координа-, зорово-моторну координацію та слухове сприйняття. І далі вже починається непосередньо навчання та контроль, тобто вміння дитини за вербальною інструкцією контролювати власні дії і формувати самі графомоторні навички. Що ми робимо? Це гра та пальчикова гімнастика, ігри з віршиками, потішками, наші саме перше сорока ворона, деякий пальчик, це у самих маленьких дітей, та більш вже поскладніше завданнячко. Діяльність з іграшками та предметами. Розкладаємо, перебираємо, вставляємо, прив'язуємо, розв'язуємо і тому подібне. І робота непосередньо з матеріалами – це ліплення, складання мозаїки, розфарбовування, обведення контури, штриховки. Ну, ми все це добре знаємо, використовуємо. Роль педагогів та батьків. Вдома батьки можуть щодня грати з дітьми у пальчикові ігри. Це саме просте, швидко і сто процентів цікаво. Та якісь там творчі завдання трошки помалювати, обвести, зафарбувати. В школі вчителі можуть трошки впроваджувати вправи для моторики у навчальний процес, особливо на уроках письма, малювання. Це наші такі нейрофішечки з ручками. Фахівці за потребою в кожному моменті можуть долучитися та проводити свою вже корекційну роботу на більш тонкому рівні. Я тут трошки провела дослідження, наше, що зараз роблять е, наші співвітчизники, і наткнулася на декілька таких цікавих статей, де вони проводили тестування, проводили аналіз його, робили свої висновки з приводу того, як моторика впливає на когнітивний розвиток. Да, часто воно пов'язано більше з розвитком мовлення, але саме всюди вказується, що психічний розвиток теж е, паралельно з тим всім працює, бо мовлення вже в кін-, кінцевий результат. Якщо вже з мовою якась є проблема, то треба трошки відтягнутися назад, подивитись, яким процесом до того була якась складність.
І дрібна моторика є нашою основною для розвитку когнітивних процесів, це уваги, пам'яті, мислення. Нейропсихологічний підход допомагає зрозуміти, як саме ділянки мозку наші задіяні в цих процесах, а раннє втручання нам допоможе е, якихось порушень е, уникнути. Отже, розвиток дрібної моторики – це не просто про вміння писати, малювати, а це про формування майбутнього успіху наших діток. І зараз трошки практичної частинки. А я тут згадала, як я на роботі робила таку цікаву штучку. В мене була дитинка, в нього була проблема з тим, що він дуже маленький тонус м'язів рук був в нього, і нічого йому цікавого особо не було, але дуже зайшла ця фішечка. Знаємо в орігамі, як робиться кораблик. Ну, знає хтось? Вмієте? Дівчата?
Звичайний кораблик, так?
Да, тільки, але ми не доходимо трошки до кінця. Отут на сьомому моменті ми згинаємо і не розкриваємо його.
Так.
Хтось зі мною робить?
Я з вами роблю.
То я тебе чула. А ще дівчата? Ну, хоч плюсик поставте, якщо з нами. Щось я не бачу чата. Нормально. О, є, бачу.
Йдуть плюсики.
Є. Ми зробили оцю ковбаску таку, потім оці кутики закрили. У нас наша шапочка для того, щоб клеїти обої, виходить. І тепер оцей куточок, що у нас хвостиком торчить, ми його доверху. От у нас вийшов трикутничок. У мене такий трошки нерівний, але... І тепер ще раз його перегинаємо на момент, коли ми почнемо ото відкривати, щоб вийшов кораблик. Але кораблик нам зараз не треба. Ми робимо, складаємо навпіл його, і така виходить у нас жабка. Ням-ням. Тобто ми не розкриваємо його, як щоб зробити кораблик, а склали його.
І що ми з ним робили? У нас вийшло тут два хво- е, таких конвертика зверху і знизу. От туди ми засовуємо пальчик. У нас виходить жабка. Ням-ням-ням. Ну, ми ще трошки побавилися, що ми зробили їй ще ротика, губки такі. А тепер було його завдання взяти якийсь предмет з помощью, ой, щас, взяти якийсь предмет з помощью цієї жабки, наприклад, ручки. Ням. Ой, і я вже випустила його. І таким чином ми з ним перекладали ручки, перекладали м'якенькі оці такі шарики. Шарики було трошки легше взяти йому. Ми їх розмальовували, ми малювали їм оченятка. Це теж такий творчий трошки момент, але залучали його до співпраці. Так, дівчатка В Р Ц, що у вас виходить перебирати?
І, мабуть, в процесі. Але це дуже непросто взяти ручку зараз, спробую.
Так. Саме цікаве, що мені як дорослій було то важко. Я думала, боже, як то вийде з дитиною? Бо я десь там побачила, що в когось дівчат, е, по-моєму, логопедів навіть. Але йому настільки воно не то, що легко, але, по крайній мірі, в нього з'явилася цікавість це зробити. Бо до того йому навіть не хотілося співпрацювати з предметами. От така в нас жабка. Далі ми трошки працювали над іншим. Це пальчикові вправи. Дуже добре в нас йдуть з дітками з інтелектуальними порушеннями, їх трошки в роботу вставляють, коли ми граємо. Я читаю текст, а дітки вставляють е, слова, малюночки. Ось де пташка пролетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є, пташка дзьобиком клює. Ну, тут я собі трошки написала підказочки, що спочатку мізинчик. І калину, і пшонце, і пшеницю, і сальце, муха, і малу комашку, крихту хліба, булку, кашу і ще насіння. І то все ми прошмакали кожен пальчик. В такому дусі погралися.
Так, хто зі мною вішеньки згадає? Зробить точніше.
Ну, якщо ви навчите, бо я не вмію вішенки робити. <laughs>
Ми повторяємо рухи ручками за мною. В момент там, де малюночок, вставляємо малюночок, як він називається. Ми, картинка.
Треба говорити слова?
Да, ти слово вставляєш там, де картинка.
Ага.
Ми вишеньки зірвали. Угу. Поняла?
Так.
Я роблю паузу, ти називаєш картинку.
Угу.
Ми
Вишеньки,
зібрали, а потім перебрали. Ми
вишеньки,
помили варення.
е, і, і варення з них зварили.
Варення з них закрили. <laughs> От такому дусі. А те, що я казала про вправи малювати одночасно двома руками, правою, ліва, спочатку з простих завдань, нарисувати паличку, в деяких вже починається паніка, просто навіть от трошечки зігзагом зробити роботу. А далі ми можемо додавати фігури і е, інше завдання. Наприклад, ліво і право ми малюємо точечки спочатку одночасно двома ручками, потім трошки ускладнюємо, коли дитинки треба е, правою рукою в одному місці ставити, лівою в іншому, по-різному. Трошки прибрати цю скоординованість рухів. На тому моменті часто всі сипляться, навіть дорослі. Друге, в мене була цікава штука, що це вправи броділки, але трошки ускладнювали ми на пальчик. Ну, броділка, що треба було ходити по всім нашим фішечкам, але ускладнювали тим, що надягали ми на пальчики резиночки. Звичайно, наші дитячі резиночки надягалися, трошки воно давало свій тиск для пальчиків, і отой тонус м'язів трошки ми знімали цим. Ну і нейровправи. На рахунок показуємо одною рукою один цифру, другою два. Давайте всі разом трошки потренуємося. Можна два варіанти перед собою ставити. Якщо кісти рук починають боліти, то можна покласти їх. Ну і що, почнемо?
Є хто з нами? І так, одна ручка один показує, друга два. І міняємося. Раз, два, ой, <laughs> раз, два, раз. <laughs> У мене якась фішка пішла неправильно.
Це паралельно тому, що ви думаєте.
Так, один.
Дуже багато зон мозку задіяно.
Ну да, я ж дивлюся і туди, і туди, да.
Угу.
І воно в мене пішло не так. Ну, мені легше, коли руки трошки перед собою, бо мені не так тягне. Далі ускладнюємо завдання, коли два пальчика і три. Це становиться важкіше вже втримати в умі не один, два, а два і три. І попробуй повтори. І такі дівчата так роблять. Еть, еть, тут два, тут три.
Я таке теж полюбляю.
Так. Ну, на тому все. Те, що я хотіла, я вам розказала. Якщо є цікаве якесь доповнення або просто питання, побажання на майбутнє, готова вас вислухати.
Дуже дякуємо за вебінар, було дуже цікаво. Спробую вишеньки, візьму на заняття. От з пальчиками роблю, а вишеньки прямо сьогодні за- зараз піду і випробую. Дякую.